Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися нову посилку з Покецентру. Дивіться, звідки приїхав. Індіанаполіс. Да, трохи вона якась трохи побита. Зараз трохи щось є. Життя покорябило. Ну що ж. Сподіваюсь, що там все ціле та щасливе. Єху, воно ціле. Нова промочка. Це як вона виглядає. Та-дам. Що тут у нас ще якась штука? Ось отак. І тут у нас почавлені документи, лишньої картки немає. І та-дам! Lost Origin. АТБшечка чи ЄТБшечка, Elite Trainer Box з Гіратіною. І це не просто, це Покемон Центрова. Саме з Покемон Центру. Тут дві промки повинно бути. Ми зараз перевіримо, це правда чи ні. Та-дам-дам. Чик. Це сміття сюди. Тут, он, дивіться, ви повинні впізнати ці пакетики, якщо ви їх бачили. Це сюди у нас є рекламка, точніше, список усіх карт. Що тут, що тут нас чекає? Нас чекають ось такі он. Кайорг VMAX, Магнітон. Он. Тут куча Гіратін. Гіратіни — це круто, оцей прикольний. Радіант Гардевоер, Кіт. Ще Гіратіна, Стілекс може бути. Зороаки всякі. Кайорг VMAX, знову його показую. Магнезон Вістар. Так, що тут у нас цікаве є? Гіратіни цікаві. Такі прикольні.
Ну, ось це прям пісня. Ось ця крута. Ось ці круті. Да, я готов. Тут вон Гіратіна є золота. Нічого себе. І така є. Веселкова, і така. І вон тут ще є фуларти. Вон є Пікачу, Мю золотий якийсь. Вон баришня, ще баришня, ще баришня. Це Кробат. Вон ще ось такий прикольний. Це хлопець чи, чи дівчина тут? Непонятно. Нічого не понятно, але дуже зрозуміло, незрозуміло навіть. І ось якийсь Watch Pokemon на телебаченні. Так. Переходимо. Ніяких окремих немає. Дивіться, тут є кубики. Вау. І кубик, до речі, з символом цього сету. Вістар штучка. Тут є пін. А цього я не знав, що тут є пін. Це ексклюзив цього, як воно називається. Покецентру чи що. За пін я не знав. І тут є монетка. Зараз якісь скудні. І причому воно якесь двостороннє, якесь тут темне, тут світло. Це якась мега бракована монетка. Ну це не точно. Короче, чорна магія. І пін тут є. Ось за пін це щось. Щось я шокований наявністю піна. Так, що тут у нас? У нас є код. У нас є якісь штучки. Є енергії в наборі, є протектори. Золоті. Елітні, до речі, протектори. А де промка? Я не зрозумів. Не бачу я промки. Я тільки бачу код. А де промки? Чи тут нема промок? Я не місцевий, так я не знаю. Таке враження, що, що надурили. Ну що ж.
Будемо з цим жити. Ну, замість промки тут є цей пін. Пін це краще, мабуть. Ну, промку з Гіратіною, мабуть, немає, бо я б вже бачив би. Такі, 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 он, чотири вида. Скільки? вісім, десять пакетиків. А це легально, наче їх менше повинно бути. Де тут? Да, десять пакетиків, пін, монета. Ось цієї штуки нема. Бачите? Якась лажа, що це таке? Неповний функціонал. Засада. Ну, хоч, хоча б цієї, як вона називається, промки не, не вкрали. Її тут, походу, немає. Ну що ж. Отак, отак і довіряю Покемон Центру. Блять, об, об, обокрали по повній. Так, ну, пакетиків десять. Ну, давайте відкривати. Гардевойра. Гардевойр — це завжди сила, стабільність, честь, відвага, любов. Скільки вам було років, коли ви дізналися, що ви любите Гардевойр? Скільки вам було? двадцять, тридцять? Так, я тут перевірив. Давайте їх отак от. Навіть отак от. Чик. Так, щось мої лінзи пригають. Полігон, качка, хробак, рибка. Я тут наперед. Лисичка. Реперьор. І та-да-да, аеродактиль. Він коштує двадцять центів. Ну, вже непогано, ми витягли аеродактиля. А могло бути нічого. І тут була карточка, до речі, яка коштує п'ятсот гривень. Ну, там хлопці на O L X продавали її за п'ятсот гривень. Так, тут у нас чорний кот, тут у нас білий кот. Кажуть, білий кот — це херня. Але це не точно. Так, он хлопець, шишечка, якісь знаряддя. Це якийсь даже протез якийсь.
Сіл, Зора, Сновер, Мачоп, Пікачу, Пікачу гарний. <gasps> Стілекс, золотий Стілекс. Вау, як воно блищить. І містер Майм. І енергія психічна. Давайте ми Стілекса відкладемо. Та давайте вже і Аеrodactyl відкладемо. Ми заради них тут зібралися. Телеоб'єктиви треба покласти. Хопа. Далі у нас кот. Ви справитесь. Якісь шишечки, поліваги, одіші, гроуліт. О, протез. Я не переклав. Три картки забув. Пилисос, рибка. О, Арезу. Хочу собі Арезу. І Глайскар. І трав'яна енергія. Так, їдемо далі. В пакетики з гератиною знаходиться гератина. Білий кот. Засмучуємося. А хоча у нас же Стілекс попався, що, чого там засмучуватися? Он ліки-ліки, Реліканс, Пилисос, Поліваг, Глайгар, Глум, Мавайл, Слагма, Політоїд. Он дивіться на небо, мені подобається. І Клефа. І електрична енергія, хто там переживав, яка енергія. Так, далі у нас Lost Origin. Тут у нас Гіратіна. Гіратіна попадається в паках з Гіратіною. Опля. Кот. Парас. Інкей. Баскулін. Джункс. Макухіта. Сідра. Я забув знову перекласти. Черепашка. Вейпить. Ось такі язиката, феська, Свана, бойова енергія. І та-да-да-дан, Стонджурнер. Ось такий виродок.
Так. Кот чорний. До цього також був чорний, але нічого путнього не попалося. Нодіші, лаудіски, фелінкси. Я знов забув перекласти, і на нам попалась Неса. Неса, Неса. Я щасливий тебе бачити, Неса. І, о, у нас є голографічний Вайлампл. Ти мені подобаєшся, я заберу тебе до себе. Енергія. Пелівіру. Так, далі ми йдемо. Назад. А ну покажіть мені Несу. Неса повинна тут лежати. Вона попалася Неса. Звичайно чи не звичайно? Вибирайте самі. Білий кот, чорт. Так, Клефейрі. Розелія. Порігон. Так, а мені подсматривать. Інкей. Отут ми забули цих. Якісь знаряддя. Клізма якась, блядь. Поки клізма. Епіпом. Или емпіпом. Ну да, правильно почитав, так. Каску. Дріплі. Дріплбах. Дотлер. І кроморант. І психічна енергія. Колись я був маленький, у мене не було майже психічної енергії. Я рахував якоюсь екзотикою. А потім, коли мені ще Володимир прийшов і сказав, що існує ще якась темна енергія, Dark, то і металева, то я взагалі випав в осадок. Де її брати? Так. Ось кот. Сідот. Слагма. Рибка. Літлео. Менфу. Парасект попався. Ось якийсь чувак гриби збирає. Я завжди забуваю три відкласти. Чорт, я вже розбещений новими картками. Леді попалася. І та-да-да-дам. Чандалюр. Такий, до речі, чандалюр є. Це хеллоуінська версія. Тут, типа, емблема Хеллоуіна. Так, ми майже все закінчили. Заради чого ми тут всі зібралися? І це сумно, ну.
Парас. Баскулін. Містер Майм, ну я опять забув. Сідра. І Хупа. І, до речі, у нас тільки передні всі попадалися оці замість реверса нові карти. А рідкісних фулартових чи чогось іншого у нас нічого немає. Коротше, не передбачено нам. Літвік, Сновер, Райнхорн. Ось така жижа. Ось такий суслик. Ось такий чоловічок. Ейбіпом. Розелія. Комала попалася. І Тратонта. Хоч щось. Хоч щось під кінець попалося. Класно, супер, прекрасно. Да, дивіться, скільки карток. А пахнуть, як вони, свіжістю. Ніколи не нюхали картки, то раджу понюхати. Пахнуть свіжістю. Да, у нас вон зібралося три, чотири картки, п'ять. Да. Як Володимир сказав, я це хітами не рахую, а це вже три штучки попалося. Да, причому я здивований, я думав, нам попадеться може одна-дві штучки таких, саме таких. Це вже перевиповнений план. І головний гість нашої телепрограми — це Пікачу промочка з Мю. Он Мю літає, бачите, це до чемпіонату світового промочка. Пікачу літає, Мю літає, та й всі літають. А який у неї номер? Номер у неї сто дев'яносто, сто дев'яноста промка. Жесть, як вона є. Так що всім дякую за участь, дякую Володимиру за спонсорство цього відео. Сам я відкривати не захотів, захотів, щоб я його відкрив. Ну що, ти задоволений лутом? Пиши, коли це побачиш. Так що, ось отак от. Пока-пока.